До вашої уваги україномовний науково-популярний журнал «Історія. Новий погляд». Події світової історії, новітні та маловідомі в Україні історичні відкриття, неординарні особистості, ексклюзивні якісні фото, зокрема архівні матеріали, частина яких досі була недоступна для українського читача. Усі матеріали викладено у доступному форматі і належно проілюстровано. В центрі уваги розгорнуті статті про видатних осіб або значимі події в історії, цілі епохи або короткі історичні епізоди. До вашої уваги також викладені у яскравій інфографіці цікаві факти. Теми рубрики визначають несподівані питання, а відповідають на них визнані експерти, науковці провідних університетів світу, фахівці у різних галузях історичної науки, автори науково-популярних книг, котрі глибоко досліджували конкретні історичні періоди, учені-популяризатори науки, автори науково-публіцистичних творів. Частина з них тісно співпрацює з пізнавально-освітніми програмами телеканалу BBC. Познайомитись з журналом «Історія. Новий погляд» можна у секторі періодики та документів іноземними мовами Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. З нами цікаво та пізнавально. Читайте та дізнавайтеся більше.